Реклама – двигун торгівлі. Цю тезу розуміють всі – і споживачі, і виробники. Цілком прийнятно, що, гуляючи містом, можна почерпнути безліч інформації із біг-бордів, сіті-лайтів та подібних носіїв. Так, з дві тисячі одинадцятого року мережа виномаркетів "Поляна" почала завойовувати полтавців зовнішньою рекламою – лайтбоксами. Виготовило та розмістило їх місцеве товариство з обмеженою відповідальністю "Артлайн". Але віднедавна така реклама зникла. Представники "Артлайну" говорять, через велику заборгованість Поляни. З квітня дві тисячі тринадцятого року від замовника не отримали ні копійки.
Данная ситуация вызывает у нас тревогу, так как предприятие "Поляна" не отвечает ни на какие контакты, не отвечает на телефонные звонки, э, не отвечает на письма. Вот. Для нас это возникают какие-то определенные проблемы в соотно- э, в соответствии с выплатой э, зарплат нашим э, работникам.
Переговори із керівництвом мережі виномаркетів стосовно погашення боргу тривали із липня. Вони погодилися заплатити кошти, які винні, але до цього часу не виконали обіцянку, розповідає директор "Артлайну". Тому тридцять першого жовтня лайтбокси демонтували. Складається враження, що мережа на межі банкрутства, говорять представники рекламного оператора. Ми звернулися за відповідними коментарями до полтавського представника Поляни. Керівництво запевнило, що у них все гаразд, а щодо конкретної інформації про заборгованість переадресували на Київ. У центральному офісі секретар повідомила, що керівництва немає на місці, але як тільки воно з'явиться, нас повідомлять. На момент створення сюжету інформація не надійшла.
Если "Поляна" таким вот образом относится к своим партнерам, то, соответственно, и вопрос, добросовестно ли относится к своим покупателям и можно ли им доверять.
Якщо до нового року борг не погасять, керівництво "Артлайну" звернеться до суду. Позовна заява вже готова та чекає першого січня дві тисячі чотирнадцятого.